Доброго всім здоров'я! Мене звати Рома, ви на каналі Щапостримим. І останні десять років я займаюсь непонятно чим в інтернетах. А оце, на мій погляд, кращі мартінси, які можна взяти не за всі гроші світу. Поїхали! Так, я зараз серйозно кажу, це відос про черевики, бо тепер я хочу робити сюди контент про те, що мені подобається у реальному житті. А як не буде такого контенту, то отстань, бляха-муха, то я наб'ю собі бюст Степана Гіги на грудак. Сьогодні я хочу розібратися, чого всі хочуть ті мартінси, як зробити так, щоб у вас не було кровавих мозолей через секунду після використання тих чобіт, і як так сталося, що на даний момент дев'яносто відсотків продукції компанії галіматія за оверпрайс. Сподіваюся, тобі буде сьогодні цікаво, так що не забувай протиснути чобіт, підписатися на канал, якщо цього ще не зробив. І як хочеш, можеш підтримати Ромку донатом. Посилання є в описі. Ну а ми починаємо. Я думаю, ви всі чули історію появи тих буців, так що зараз максимально коротко, щоб не бути отією надоєдливою Вікіпедією. Спочатку німецький врач пошкодив собі ногу і придумав башмаки. Потім великобританці взяли той за основу і почали робити класичні чотирнадцять шістдесят, як комфортні лапті для панянок-домогосподарок, а потім і всякі панки, скінхеди і анархісти почали використовувати мартінси і все, що було на них схоже, як обов'язкову частину свого стилю і один із символів, що вони не такі, як усі. І зрозуміло, що якщо щось стає популярним в андеграунді, селебриті починають то тащить у мас-маркет. І історія мартінсів понеслась. А ще їх капець як важко й томно зав'язувати. І хоч у двохтисячних роках пахло банкротством, але після того, як виробництво перенесли в Азію, стандарти якості і матеріали спростили, а ще й інтернети стали масовими, а з ними з'явилися соцмережі, компанія почала себе почувати причудово. У мартінсів почалося справжнє друге життя, бо якщо у тебе на підошві є отака от жовта полосочка, то ти модний бой. Але от проблема в тому, що ботиночки стали зовсім не такими, як були колись. Я думаю, що у мужика має бути хоча б одна пара добрих черевиків. Так, я це речення почув у Пітера Маклікера, але чувак шарить цю тему. І ще я провів ніфіга собі який research, щоб знайти саме ті мартінси, які мені будуть до вподоби. І це Dr Martens чотирнадцять шістдесят Bex Pisa Leather Lace Up Boots. Вони виглядають офігенськи, зроблені зі справжньої шкіри, яка нічим не пофарбована зверху, немає пластикового якогось напилення чи ще чогось. Я бачу текстуру шкіри, там буде з'являтися нормальна патіна, здоровенна Товста підошва, я не буду боятися впасти, не буду боятися, що вона зноситься. І оці Мартінси позбавлені майже усіх недоліків, які є в більшості моделей. Єдине, що я намагався знайти саме отаку модель, але з коричневої шкіри, бо від коричневої шкіри я взагалі пісяюсь. Але, на жаль, що знайшов, ти і взяв, але скажу чесно, я дуже радий, що оці штуки я купив майже рік назад. І щоб ви розуміли, рік назад я їх купив, а виглядають вони майже як нові. І так, перше, тут ти бачиш ту шкіру, справжню, з унікальним малюнком шкіру. На офіційній сторінці вказано, що то Nappa Leather плюс Wax. Вона не залита товстим слоєм пластику, як у класичних мартінців зі Smooth Leather, що потім тріскається та позириться, і ти нічого з цим не зробиш. Процедура покриття цим слоєм виправдана бажанням приховати неідеальність і бюджетність шкіри, яку використовує компанія Martens. От, до слова, Smooth Leather Мартінси, яким всього два роки, і подивіться на стан шкіри. Так що єдиний варіант, який зараз можна купити зі Smooth Leather, і він дійсно заслуговує вашої уваги, це отакий. Товщина покриття мінімальна, і вона не буде так розтріскуватися. На стиках помітний коричневий колір шкіри, і з часом буде з'являтися унікальна прикольна патіна. Про веган-варіанти я скажу так: якщо вам нравиться, то беріть, бо для мене це одноразові пластикові недихаючі галоші. Тут використана Bex Platform Sole. Це масивна рифлена підошва з глибоким та вираженим малюнком протектора. Вона не зношується так швидко, як стандартна модель, має більш гарне зчеплення з поверхнею, ще й не тріскається навпіл, як товстелезна Quad Platform Sole. Ще й пропаюють оцю підошву більш якісно. Про зварювання треба трошки подушніть, але це дуже важливий момент. Всі мартінси мають Goodyear Weld. Це спосіб зварки нижньої і верхньої частин підошви розпеченим лезом. З переносом виробництва в Азію якість пайки дуже сильно погіршилася, і інколи буває, що ви купуєте нові мартінси, носите їх десь декілька місяців, і вони просто починають розходитися по шву. Причиною тому стає недостатня глибина пайки. У разі, якщо щось станеться з підошвою чи вона зноситься, що, нагадаю, зі звичайними відбувається дуже швидко, вартість заміни буде дорівнювати вартості нових чобіт. Та й оригінальну підошву компанія Martens нікому не продає. А доктори на китайській підошві виглядають як якісь буци з ринку Героїв Дніпра. Так що не треба такого робити. Тому самими довговічними вважаються мартінси, що зроблені у Англії, але зато йде немаленька така переплата, або отакі Bex Platform Sole. Проте жодні сучасні мартінси не мають спеціальної дерев'яної вставочки, яка знімає навантаження з вашої ноги.
Чомусь вони вирішили, що то занадто дорого п'ятицентову дерев'яшку вставлять в нові мартінси. Далі буде довольно противна інфа, так що найчутливішим краще відійти від екранів. Мартінси вас зламають. Що б ви не носили до цього і які б у вас не були б матьорі ноги, через декілька годин носки мартінсів у вас буде два здоровенних кровавих мозоля замість ступнів, якщо не знати, як робити breaking in в мартінси. Треба одягти самий товстий носок, який у вас є. Зверху накинути ще одну пару коротких носків, змастити внутрішню частину чобіт кондиціонером для шкіри чи Old Spice, перехреститися і попередити родичів, де вас забрати через годину, і терпіти. Десь через два тижні постійної носки ти чи визнаєш себе переможеним, чи мартінси зламаються під твою ногу, після чого ти в них будеш себе почувати як в домашніх капцях. І я зараз не гоню. На офіційному сайті навіть окрема сторінка є, де рекомендують на ніч вставляти в чоботи пляшку пива. Нащо так страждати заради стилю і жовтенької полосочки, я хизи, але щось в тому є. Те й щоб ви розуміли, більшість чобіт вимагають схожої процедури. Dr Martens чотирнадцять шістдесят Bex Pisa Leather Lace Up Boots стали для мене першим взуттям такого типу, на яке я дивився в дитинстві та лише мріяв про них, а зараз маю. За рік використання я жодного разу не пожалів, що розібрався, на що варто звернути увагу при виборі мартінсів. Так, я за ними доглядаю, але ні на шкірі, ні на підошві не з'явилося тріщин. Протектора ще до стобіса, а самі чоботи набули унікальних заломів і форми, від чого я дико кайфую. В них тепер є історія, і вони стали саме моїми. Для збереження шкіри в здоровому вигляді просто почистіть їх декілька разів на місяць і обробіть воском. Так і шкіра буде еластичною, і додатковий захист від води з'явиться. Ця версія далеко не ідеальна і не всім вона буде до вподоби, але для мене це стало поєднанням загального вайбу мартінсів і виправленням майже усіх недоліків за невеличку доплату. Плюс це тільки мої перші кроки у світ справжніх якісних чобіт. Попереду ще салявари, редвінги і усе таке. До речі, якщо ви знаєте добрі бренди з історією і ще й не за усі гроші світу, напишіть, будь ласка, у коменти. На цьому усе. Отаке от нестандартне відео. Сподіваюсь, для вас воно було цікавим, ви щось нове для себе дізналися, а якщо навіть не дізналися, то все одно дякую за перегляд. Побачимося у наступних відосах. Усіх обійняв і здоров'я побажав. Чу. Мені зараз ще планчики знімати, потім ще щось і ще щось. Так що протисніть лайкос, серйозно, я намагався постаратись, щоб вам було і красиво, і інформативно. Все, пока.